Ви поїхали з України е, спочатку, але потім повернулося, як і багато е, хто. Ну не багато легіонерів, не багато іноземців повернулися. Ви один з тих, хто повернувся. Не так страшно було все таки через не, те, що не... ви це пережили в дитинстві. Я зустрічав війну, і у мене є сім'я і двоє дітей. Звісно, переживали. Ну от тих прекрасних людей з України, українців. Е, Ну, когда я первый раз почувствовал, что бедрасты напали на Украину. Uh -huh. Ну, конечно. Соввесть, сердце, все остальное. Это страна, которая мне дала много чего, эмоций. Uh -huh. Я заработал и жил в Донецке. Для нас война началась, когда говорю за нас, я говорю за Донецк до Донбасса в 2014 году. Ja u 16. maja больше никогда не nikada ни prijehao ni u svoju kvartiru, ni u svoj dom, ni na svoj stadion,